У дев'яностих, коли в нас ще не було відеоігр, я грав у менеджер. Це по типу монополії, тока на наш лад. У різні настолки такого типу. З іграшок були дуже круті луноход на батарейках, Запорожець на пульті керування. У ньому ще вмикалися фари. Дуже крута була іграшка. Гра «Морський бій», де з різних країв були розташовані гармати, у котрих було вбудоване невеличке дзеркальце. Коли треба було збивати ворожі кораблі, то можна просто заряджати залізні кульки у гармати і нажимати на гачок. А можна було подивитися у це дзеркальце і точно навести гармату на кораблик. Крута була гра. Були різні спортивні ігри по типу хокей, футбол, де крутиш важелі і фігурки рухаються по полю у різних напрямках. Також мені дуже подобалось все грати. Потім батьки купили вже більш просунену гру «За рулем». На той час це була дуже дивовижна гра. Машинка на магніті їздила колом, і ми за допомогою керма керували, об'їжджає перешкоди. Були навіть ключі запалення.
Но все змінив він. Це Brick Game. У народі Тетріс. Це така витягнута електронна гра, де окрім Тетриса були ще перегони, змійка та багато багато інших ігор. Мене так захопила ця штука, що я навіть коли просипався, то він був завжди зі мною і я продовжував грати. Ще були елітні тетриси, котрі розмовляли, но вони були дуже рідкісні та дорогі, тому були тільки у мажорів сусіднього пентхауса. Я діла з ними не мав. І так, йшов час, і потім одного разу у своєї тітки я побачив на столі такий прямокутник, котрий стояв на столі. Вона сказала, що то годинник та електронна гра. Я, звісно, відразу пішов дивитися, що це таке. Посередині був екранчик, де відображався час та вовк, котрий лотком ловить яйця. Були чотири кнопки знизу для керування вовком та різні режими гри, так, такі як гра А та гра Б, де збільшується швидкість та кількість яєць, котрі будуть котитися на вовка. Тоді я пограв в неї та попросив батьків також собі таку. Но через те, що в нас сім'я була не дуже багата, та чекати довелося довго. Настала мить, коли мені купили електроніку, не пам'ятаю, чи був я з батьками, чи вони самі ходили у магазин, але так вперше в мене з'явилася новенька гра під назвою Квака Задавака, де ти керуєш лягушкою і треба вчасно ловити метеликів. Що з ній сталося потім, я вже не пам'ятаю, але потім я мав такі ігри, як Веселий кухар, котру я виміняв на електронний шагомір, Мікі Маус, де замість вовка був Мікі та інші. Взагалі цих ігор на екрані було дуже багато. Це і слалом, гонки, котрі була дуже рідка, Воришки, Космічний міст і багато інших. То, що майже всі це були колони ігр від Nintendo під назвою Game and Watch, просто перероблені під свій лад, це, я думаю, всі прекрасно знають.
Потім ще до Денді я познайомився з комп'ютером Spectrum, котрий був у мого знайомого. Я недовго в нього грав, бо потім з'явилася Денді. Як я познайомився з ній, я вже розповідав у моєму ролику восьмибітне знайомство. Тому якщо вам цікаво це почути, то welcome до перегляду. Більш хочу розповісти, як, які я в той час бачив консолі та свій досвід користування їми. Ну, за своє життя я бачив багато клонів консолів Famicom. Оригінал, звісно, напевно, тоді ні у кого не було. Це були такі клони, як B T Warrior, до речі, яку я в ідеальному стані мені вдалося колись купити. Ліфа, Пантера, Термінатор, Кенга. Була ще ліфа у вигляді геймпада, де зверху вставлялися картриджі. Сюбар і Денді Джуніор. Хоча останню я бачив тільки раз. У нас у місті були більш дешеві консолі. Загалом, за мій досвід, майже всі консолі були поганої якості. То консоль перестає читати деякі картриджі, то входи позаду консолі відвалювались і не трималися на палаті. За всі роки користування я виявив, що самі невбиваємі це були консолі від Сюбер. За весь час, що я грав, в мене Сюбер ніколи не підводив. Блоки живлення також горіли, але не дуже часто. Геймпади загалом робили нормально, окрім що переломлювалися дроти, но ми ще тоді навчилися їх паяти. Давайте тепер згадаємо, в які картриджі ми грали. На початку вони були квадратної форми, жовті та інколи чорні. Великий з надписю T V Game, де ще була заглушка, котра вічно губилася. Потім на початку двохтисячних вже частіше ходили прямокутні маленькі картриджі, вони вже були всіх кольорів веселки.
Наклейки на самих картриджах були інколи нормальні, а частіше такі, що неможливо по ній було зрозуміти, що то за гра. Були одноровки і багаторовки, котрі розділялися на підрозділи. Круті, нікому не потрібні. Не потрібні — це ті, що йшли у комплекті з майже любою консолью. Містили неймовірну кількість ігор, таку як дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і двадцять три в одному та інше. Звісно, потім ми зрозуміли, що ніяких дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти ігор там нема, а є чотири-п'ять простеньких ігор по типу Mario Bros, Popeye Galaxy та інші, і клоновані на дев'ять тисяч позицій, де різниця була в тому, що можна було почати з різних рівнів і різних бонусів. Тому якщо хтось приходив на обмін з таким картриджем, то він відразу посилався курсом всім відомого корабля. Багато було хаків на інші ігри, де були поміняні спрайти. Приклад Маріо усі знають, знов розповідати про це я не буду. Були і перехачені, і непроходимі версії ігр, такі як Turtles три та всім відомий Robocop три, де були невбиваємі боси. Короче, пірати робили, що хотіли, а ми що? Ми грали і отримували задоволення, тому що іншого вибору в нас не було. Грали в основному на чорно-білих телеках, но то було нормою для тих часів. Особливо круто було грати в Доктор Маріо і Junior James Bond. Ще було таке явище, як ларьки проката відеоігр, де можна було взяти будь-яку гру на вибір на три дні за невеличку суму, але треба було залишати паспорт батьків в залог.
Ця... Це звучить неможливо, але тоді ніхто не боявся. Там картриджі ніхто не перевіряв при поверненні, тому я інколи підмінював платки ігор. Залишав собі гарну гру, а клав ноговки такі як дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять в одному. Ми виживали як могли. Потім я побачив консоль від Sega під назвою Mega Drive. В нас біля дома був магазинчик, де була ігротека. Я познайомився там з хазяїном, і він мене як експерта у цьому ділі взяв на півставки на підробітку. Зарплату платив кариками. У цьому магазині я вперше побачив шістнадцятибітну консоль. Я тоді офігів від того, що я побачив. На екрані телевізора був якийсь мультик, котрий можна було керувати, ще було у порівнянні з Денді просто інший level. Пам'ятаю перші ігри, це були Comix Zone, Desert Strike, Aladdin та Mortal Kombat три. Відтоді я захотів собі цю консоль. Але купити її було нереально, бо вона коштувала нереальних грошей. Но спустя деякий час на допомогу мені прийшов мій знайомий, у котрого була Mega Drive. Але він вже награвся на ній і хотів продати. Тоді я домовився з ним, що заберу її у нього в кредит. Коли я забрав її, то карик, котрий він мені дав у комплекті, це була гра Warlock. Дуже крута іграшка. Тоді враження були просто неймовірні після гри в неї. Це було як ти керуєш кіном. Потім ще був картридж Road Rash два, гонки на мотиках та Urban Strike, котра також дуже вразила. Загалом з шістнадцятибітними консолями було менше проблем. Вони всі працювали нормально, картриджі були надійними, обложки непогані. Один раз я навіть достав у друга ліцензійну копію Термінатора. Така червона платка Made in Japan і болтики на корпусі.
Но, звісно, якась лажа повинна була бути. І вона була в мене. Моя Sega робила не дуже добре, зі звуком були проблеми, ігри звучали не так, як повинні були. А головне, що було погано, що в деякі ігри взагалі неможливо було пограти. Коли вмикаєш гру, то гра на геймпад взагалі не реагувала. Чи сама гра ставила паузу і її неможливо було вимкнути. Ось такі ось дива. Загалом, багато я переграв на ній ігри і тому не шкодую. Super Nintendo бачив тільки пару разів у ігротеках, але тоді мені вважалося, що це та сама Mega Drive, тільки на ній майже не було в що пограти у магазині і тому особливо не зацікавила. Ну, напевно, це все, що я можу згадати про той час. Далі була PlayStation, но то вже інша історія. Дякую за перегляд, друзі, сподіваюсь, було цікаво.